Привіт! Сергій Притула ледь не одружився на спір, працював на будівництві у Лондоні і ображений на Новий канал. Ці та інші цікаві факти про Сергія сьогодні. Сергій Притула в молодості ледь не одружився на спір. Відомий ведучий і волонтер зі Збаража Тернопільської області, він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Пригадуючи дитинство, Сергій розповідав, що воно в нього було прекрасним, тому що не було гаджетів. Він грав з друзями в футбол, розбирав акумулятори, бився, ну все як треба. А у дев'яностих його батьки їздили до Польщі, торгували, купували там польські джинси і потім йшли продавати на базар у Збаражі. А паралельно ще й працювали на основних роботах. Як казав Притула, батьки крутилися як могли, адже в них було двоє дітей – він і його старший брат Василь. Щодо навчання, то Сергій каже, що він не був ботаном, але наука йому давалася. У шістнадцять років він посів друге місце на захисті наукових робіт у Малій академії наук України і ще й отримав золоту медаль у школі. Його навіть запросили на навчання у Могилянку, але він вступив до Тернопільської академії народного господарства і вів там активне студентське життя. Сергій розповідав, що був проблемною дитиною і мав чималі амбіції. І якось навіть в юності через це і одну дівчину півтора місяці не спілкувався з батьками. А потім в інтерв'ю зізнавався, що досі про це шкодує. А ще в молодості Притула мало не одружився на спір. Він розповідав про те, що це сталося якраз після того, як він закінчив інститут, а вони сиділи з великою компанією, і там була дещо зухвала дівчина. Ну і Сергій так жартома сказав їй, мовляв, як щодо того, щоб з ним одружитися. І вона погодилася. Виявилося, що в дівчини був з собою паспорт, і вони одразу пішли до РАЦСу. Сергій чекав, що по дорозі вона скаже розвертатися, але ні. Врешті вони підійшли до кабінету, де пишуть заяви на одруження, і та дівчина реально хотіла заміж. Тож Сергій все ж таки вчасно зупинився і сказав їй, що це був жарт. Сергій Притула працював на будівництві у Лондоні. У дев'ятнадцять років Сергій поїхав у Велику Британію, де спершу навчався у Лондонському коледжі, а потім там, в Лондоні, він непогано заробив. Він працював місяць на будівництві, кілька місяців вантажником на фабриці фруктових соків, а потім потрапив у лікарню через травму. Його дуже серйозно вдарили. Тоді в Лондоні він жив у будинку разом з іншими хлопцями і дівчатами. Всього їх було дев'ять, і якось група вихідців з Африки і арабських країн проникла в їхній будинок. Вони шукали хлопця однієї з дівчат, яка там жила. Ну і коли з'ясувалося, що того бойфренда у будинку немає, незнайомці хотіли забрати дівчину, щоб вона показала їм, де живе її хлопець. І так сталося, що Сергій отримав від них чимось важким по голові. Він пам'ятає, що встиг викликати поліцію і все.
Я лежу посеред квартири в калюжі крові, ока, ока не видно, а, а поліція заходить і першим ділом питається: "Ladies and gents, your passports."
Обалдеть.
У Притули була серйозна травма через те, що кров запеклася як з внутрішньої, так і з зовнішньої стінки очного яблука. Йому певний час не могли встановити діагноз. Коли Сергію стало легше, він повернувся до роботи і почав працювати офіціантом. І був дуже привітним з відвідувачами, намагався догодити і отримував дуже гарні чайові. Тож він заробив певну суму і поїхав до Києва зробити операцію. Як зараз пам'ятаю, що дев'ятнадцятого грудня двохтисячного року в Київському центрі мікрохірургії ока йому зробили п'ять операцій за раз. Прибрали катаракту, встановили штучний кришталик і зшили зіницю, яка була розбита. З того часу у Сергія не все добре з зором, але він ніколи не сумував через це, а завжди знаходив позитивні сторони.
Коли тобі дев'ятнадцять двадцять і в тебе око як в кота, завжди шукай в мінусах плюси.
Ага.
І коли дівчинка тобі каже: "Боже, в тебе око як в кота", а ти кажеш: "Мяу".
До речі, Притулі батьки тоді сказали, що всі гроші, які він заробив у Лондоні, пішли на операцію. А пізніше, коли він вперше одружувався, його мама дістала конверт, в якому лежало тисяча триста сорок фунтів. І це були, власне, ті гроші з Лондона. І виявилося, що насправді батьки весь час їх берегли, а операцію зробили за свої кошти. Сергій Притула почав працювати ведучим на радіо у вісімнадцять років. Взагалі, в дитинстві Сергій ким тільки не хотів бути. Спочатку мріяв стати військовим, бо дідусь воював і в його родині були офіцери зе ес у. Потім він хотів стати дияконом в церкві, а врешті склалося все інакше. У вісімнадцять років він прийшов на кастинг на посаду радіоведучого і після довгої підготовки вийшов в ефір на радіо Тернопіль. До речі, тоді він був під псевдонімом Сірий, а паралельно з роботою продовжував навчатися. Більше того, Сергій знаходив час працювати і на інших роботах, став ведучим корпоративів і грав у ка ве ка. До речі, коли він працював ведучим на радіо, його вперше впізнали, і це був дуже кумедний випадок. Він їхав у маршрутці в Тернополі, і люди, які сиділи спиною до нього, почувши голос, повернулися і сказали, що це Притула. У дві тисячі четвертому році Сергій переїхав до Києва і пройшов кастинг на посаду ведучого програми на каналі «Інтер». Програма називалася «Було ваше, стало наше». Тоді йому було двадцять три роки, і фактично так усе і почалося. Певний час він працював ведучим, жив у Тернополі і мав ще купу інших робіт. А вже за рік виграв конкурс радіоведучих і отримав запрошення працювати у Києві на Music Radio.
Я приїхав до Києва дев'ятого листопада дві тисячі п'ятого року, маючи на кишені тридцять п'ять гривень і п'ятдесят доларів.
До речі, коли Притула прийняв рішення переїжджати до столиці, то він одразу вирішив орендувати квартиру, яка коштувала триста шістдесят доларів. І каже, що міг собі це дозволити, адже зарплата на Інтері була чотириста доларів, а на Music Radio триста п'ятдесят. Він позичив гроші у колеги, радіоведучої Соні Сотник, щоб заплатити одразу ріелтору за перший і останній місяць, але тільки одразу після цього, за тиждень, як він переїхав, його програму на Інтері закрили. Але насправді те, що він втратив роботу, його тільки підштовхнуло, адже він зрозумів, що оренда квартири більше за його зарплату і треба крутитися. Що він, власне, вдало і почав робити, працюючи і вдень, і вночі. Завдяки старшому брату Сергій Притула побудував кар'єру. Відомий ведучий і волонтер не раз казав, що вони з рідним братом Василем абсолютно протилежні, хоча зовнішньо вони дуже схожі. І в дві тисячі п'ятому році для них обох стався переломний момент. Тоді вони дізналися, що тато смертельно хворий. Напередодні вони разом відпочивали на морі, і там батько почав кашляти. Брат з татом потім поїхали додому, а Сергій в Крим. І це був, власне, той період, коли він виграв на конкурсі радіоведучих, і його запросили на роботу до Києва. Окрилений успіхом, він повернувся додому, зайшов до хати в Збаражі і відчув, що щось не так. Прийшли аналізи батька, і вони дізналися, що в нього рак останньої стадії і пішла саркома на хребет.
Ну, ти ніколи не віриш в такі моменти, що це фінал. Попри те, що тобі лікар каже, що батькові залишилось місяць, в такі моменти ти радше розіб'єш лікарю голову, аніж повіриш в такі речі.
Батька не стало двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятого року. Він згорів буквально за місяць. Після смерті тата брат Василь мав їхати до Києва. Він вже тоді був гарним адвокатом і йому пропонували роботу у столиці. І Сергій теж мав їхати працювати на радіо до Києва, але вони не хотіли залишати маму саму. Тож Сергій сказав, що він залишиться в Тернополі. Але старший брат наполіг на іншому. Він вирішив лишитися з мамою і сказав Сергію їхати та не втрачати можливості. Притула каже, що до кінця життя буде вдячний брату, адже те, що він має, це, власне, завдяки тому, що Василь частково пожертвував своєю кар'єрою. Бо якби Сергій приїхав на три-чотири місяці пізніше, в нього не було б ні радіо, ні Comedy Club, і не факт, що він би став ведучим на новому каналі.
Я спочатку роблю, потім думаю. Брат Е, кам... Вода камінь точить.
А щодо батька, то Сергій Притула його часто згадує. Каже, що тато навчив його головного, що він завжди має відповідати за свої слова. Хоча так, методи навчання і виховання в батька іноді бували грубими.
Я був гачений кожен день. Кожен божий день я був клепаний, тому
Сергій отримував від тата і ременем, і лозою, і навіть червоним мечем з пластмасового набору «Витязь». Але Сергій не ображається на батька, бо каже, що був проблемним, і до нього інакше не доходило. А якось п'ятнадцять років він дуже образив маму, хотів зробити їй боляче і за це отримав від батька дротом від переноски.
батько мене не бив, коли я <clears throat> образив маму. Хотів зробити больно. Сорян.
Попри те, що в його дитинстві були такі методи виховання, Сергій своїх дітей не б'є, а говорить з ними і пояснює, і додає, що бере приклад зі свого старшого брата Василя, в якого теж є діти. Сергій Притула заключив дуже жорсткий контракт з Comedy Club, в якому були штрафи у розмірі ста тисяч доларів. Насправді, коли Притула вперше почув про Comedy Club, то навіть не знав про його існування. Якось у дві тисячі шостому році, коли Сергію було приблизно двадцять п'ять років, подруга розповіла, що збирається відкривати український Comedy Club і дала номер телефону Антона Лірника. Вони домовилися про зустріч, приїхав Андрій Молочний і ще кілька інших людей, і Сергій зачитав їм свої жарти. Йому тоді сказали, що матеріал, ну, насправді не дуже, але стиль є і можна пробувати працювати. А після цього стався знаковий момент. Антон Лірник подзвонив Притулі і сказав, що в нього є монолог про козаків, але він російською мовою і з ним щось не так. Тож запропонував Сергію взяти матеріал і довести його до пуття. Притула переробив сімдесят п'ять відсотків монологу, виступив з ним і все. З цим номером він вистрілив і про нього дізналися.
Шановне панство, сьогодні я хотів би розказати вам про наших славетних пращурів. Тобто не про щурів, а про наших предків-козаків.
Тоді у Сергія почався новий творчий успішний етап. Щоправда, за цим успіхом стояв дуже жорсткий контракт із Comedy Club. Вже через роки він розповів, що штрафи були просто шалені. Наприклад, якщо зриваєш зйомку – п'ятдесят тисяч доларів. Якщо почав співпрацювати з іншим каналом без погодження – сто тисяч доларів. А якщо розриваєш контракт – штраф півмільйона баксів. Але потім, за допомогою юристів, Притула і команда зрозуміли, що цей контракт, який давали на той час московські колеги, діяв лише на території Росії, А в Україні він не мав сили. Однак саме після того Притула і не хотів більше підписувати контракти ні з ким, навіть з новим каналом. До речі, про новий канал туди Сергій Притула потрапив завдяки Comedy Club. Справа в тому, що його та інших учасників проекту залучили до переформатування програми «Підйом». Вони місяці чотири зустрічалися, прописували, як має виглядати ця оновлена програма. Ну і так сталося, що одним з ведучих став, власне, Сергій Притула. Тож він, Олександр Педан, з яким вони до того вже були знайомі через ка ве ка, і Ольга Фреймут стали тим легендарним тріо, за яким слідкували зранку мільйони українців. Але перший час оновлений проект не віщував нічого хорошого. Сергій згадував, що в них були просто жахливі рейтинги. Він намагався знайти образ, в якому мав би працювати. А за кілька місяців побачив статтю, в якій його просто сильно розкритикували, і навіть думав звільнятися.
Тут я читаю на телекритиці статтю «Соски і язик тернопільського сірого», де мене просто розмазує кукутюха, отак от просто як об стінку шмат лайна, і я два дні відвалявся з температурою після тої статті.
А потім Притула вирішив не шукати жодного образу і просто став самим собою. І врешті, менше ніж за рік, «Підйом» став лідером на телебаченні. Сергій каже, що секрет успіху програми в тому, що їм дозволили бути суб'єктивними, і вони робили те, що ніхто собі до цього не дозволяв. Якось навіть просто на початку програми в прямому ефірі вони спали. В той час і взагалі Сергій Притула дуже багато працював і спав на добу, ну, в середньому по чотири години. Я пам'ятаю, як він колись в інтерв'ю мені говорив про те, що не розуміє, як люди сплять по вісім годин, адже так багато всього треба встигнути.
Я працював дванадцять років на те, щоб в якийсь прекрасний момент сісти і зрозуміти, що я успішний мужчина.
До речі, якось саме через напружений графік і відсутність нормального сну Сергій Притула проспав ранкове шоу «Підйом». І каже, що прокинувся, коли ефір вже закінчився, і побачив дуже багато пропущених дзвінків. І виявилося, до речі, що до нього додому навіть приїжджали редактори і стукали йому у двері, але він не чув. Як потім розповідав Притула, найбільшу впізнаваність він отримав саме під час проекту «Підйом». І ще, до речі, був проект «Файна Юкрайна» у дві тисячі восьмому році. А далі все пішло само собою.
Образ оцього рубахи парня з телека. Я ж дуже простий на телеку, правильно? Без, без пафоса. Він іноді грає мені в мінус в побуті, на вулиці, в магазині.
У дві тисячі дев'ятому році він створив проект «Вар'яти», і вже у десятому році був їхній перший виступ у Тернополі. Насправді вони починали із дуже маленьких закладів, на концерти приходило людей сорок, в Ужгороді взагалі було тільки дванадцять гостей. Але попри це «Вар'яти» виступали, і перші півроку інвестував у проект виключно Сергій Притула. Вони довгий час були в мінусах, приблизно мінус тисяча доларів в середньому з кожного концерту. Але вже за рік вони стали самоокупним шоу, а на п'ятому році існування «Вар'ятів» вони ризикнули і зібрали Жовтневий палац у Києві.
Доброго вечора, пані та панове, вітаю всіх у Вар'яти-шоу!
За плечима Сергія Притули дуже багато проєктів, в тому числі і шоу «Україна сльозам не вірить», за яке йому дещо соромно. Каже, що це найгірше, що він вів. Йому нічого не подобалося і ніхто в цьому проєкті не розумів, про що цей проєкт. Тому програма закінчилася на чотири епізоди раніше, ніж мала. Але насправді у Притули було дуже багато успішних шоу. «Зроби мені смішно», «Співай, якщо зможеш», «Суперінтуїція», легендарне «Хто зверху» і навіть нацвідбір на Євробачення.
В мене була ломка, а немає більшого наркотика, ніж оплески. Овація залу – це те, що виносить тобі мозок.
До речі, з приходом успіху у тому далекому дві тисячі сьомому році, коли Притула був зіркою Comedy Club, він придбав свою першу власну оселю. Це була квартира на тридцять квадратних метрів на вулиці Зоологічній у Києві. І заплатив він тоді за неї просто шалені сто вісімнадцять тисяч доларів і зробив помилку. Якраз тоді, у червні дві тисячі сьомого року, був ріст цін на нерухомість. Сергій придбав квартиру в самий пік, бо ж думав, що ціни будуть і далі рости. Більше того, він взяв вісімдесят тисяч доларів кредиту, а через рік підняли відсоткову ставку. Коли він порахував, скільки ще йому доведеться виплачувати, то взяв гроші у рідних, всі свої збереження і в один день закрив кредит. А своє перше авто Притула придбав, до речі, у тридцять один рік, у дві тисячі дванадцятому році. І що цікаво, що вже через три години після купівлі машини відірвав передній бампер. Сергій Притула познайомився з дружиною Катериною на Новому каналі. Як відомо, ведучий і волонтер одружений двічі. Першою його обраницею стала Юля, і вони познайомилися у дві тисячі сьомому році ще у Тернополі. Вони досить швидко одружилися, а у дві тисячі восьмому році у них народився син Дмитро. Тоді Притула багато працював і казав, що не може назвати себе хорошим батьком, адже багато чого пропустив у перші роки життя сина. Але попри це, дружина Юля завжди говорила синові, що у нього найкращий тато. Та врешті їхній шлюб не витримав. Притула майже ніколи не говорив про причину розриву з Юлією, але казав, що у них був непростий момент. Вони зробили останню спробу зберегти те, що в них було, але не вийшло.
Я не хочу нікому про це зайвий раз розказати, тому що це, в принципі, нікого не повинно цікавити взагалі.
До речі, син Дмитро досить нормально поставився до рішення батьків. Якось він сказав Сергію, що добре, що вони з мамою розлучилися, бо, мовляв, коли він був маленьким, то вони постійно сварилися. Врешті Юля вдруге вийшла заміж, а Притула вдруге одружився. І його дружиною стала Катерина. Вона родом із Донецька, і вони познайомилися під час роботи на новому каналі. Катя спочатку працювала адміністратором, потім лінійним продюсером у «Підйомі». А коли Сергій вже запускав «Вар'яти-шоу», то покликав її допомогти із розкруткою, як гарного менеджера. Ну а врешті у них почався роман. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони таємно одружилися у Львові. Одним із ведучих на святі був Олександр Педан. А взагалі до цього пара навіть і не афішувала свої стосунки. До речі, якось в інтерв'ю Сергій розповів, що дружина придумала йому веселе прізвисько. Мовляв, коли він робить якісь, ну скажімо так, правильні речі, які покращують життя сім'ї, і після цього приходить додому, то Катерина зустрічає його і каже: «Прийшла моя вумна вудка». Між іншим, Катерина дуже добре ладнає із сином Сергія від першого шлюбу Дмитром. Вони дуже подружилися, і вона навіть стала для хлопчика авторитетом. А у дві тисячі сімнадцятому році у Катерини та Сергія вже народився їхній первісток – донечка Соломія. А у дві тисячі двадцять першому році – Стефанія. Попри те, що у Притули було завжди багато роботи, він чудово справляється з батьківськими обов'язками і каже, що щасливий, коли є вільна хвилинка побути шматком пластиліну, з якого його діти можуть виліпити все, що вони хочуть. Він їх називає Mental Health Officers і каже, що діти допомагають йому тримати менталку в ці важкі часи. Сергій Притула ходить до психолога. З початку повномасштабного вторгнення ведучий повністю змінив напрям роботи і зайнявся волонтерством та своїм благодійним фондом. Хоча насправді віддавати кошти на добрі справи він почав ще у дві тисячі сьомому році. Тоді він був у турі з виставою «Звідки беруться діти» в Одесі і завітав до дитячого будинку. Там він запитав у чоловіка, за які кошти існує цей заклад. А той відповів, що церква допомагає, а нещодавно приїхав чоловік, який дав триста доларів. І цих грошей вистачить прогодувати дітей цілий місяць. Після цього Притула зрозумів, що гроші, які він міг би просто бездумно витрачати, можна вкладати отак в допомогу. І з того часу почав допомагати дитячим будинкам сімейного типу. А в дві тисячі чотирнадцятому році, з початком війни на сході України, Притула почав допомагати військовим. В одному з інтерв'ю він розповів, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік він передав військовим близько п'ятдесяти двох мільйонів гривень. Ну а з початку повномасштабного вторгнення, я думаю, що ви знаєте, що він став волонтером і покинув роботу ведучого остаточно. Зараз він займається своїм фондом, в якому працюють сто чотирнадцять людей, і вони допомагають захисникам, оголошують збори і купують дрони, авто, рації і все необхідне для зе ес у. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцять другому році влітку Сергій Притула оголосив збір на байрактари. І тоді українці за три дні задонатили шістсот мільйонів гривень.
Після того було ще багато різних масштабних зборів, хоча паралельно з ними час від часу розгортаються скандали щодо Притули та його зборів коштів. Сам же Сергій іноді може відповісти на хейт, але зізнається, що заробляє він не зі свого фонду. По-перше, за роки активної телевізійної роботи він чимало заробив і заощадив. По-друге, у двадцять першому році він вклався в цінні папери. Вони в нього є і досі і приносять прибуток. А по-третє, у них з гумористом Антоном Тимошенко є власний подкаст, і монетизація з нього теж входить в його заробітки. А взагалі розмови про гроші і хейт не сильно турбують Сергія Притулу. Він зізнається, що йому емоційно буває дуже важко від втрат, які почалися з повномасштабною війною. У нього на фронті загинуло чимало друзів, а багато хто в полоні. З його фонду майже тридцять людей пішло на фронт. Двоє загинули і чимало поранених. Ось саме це вибиває Сергія, і він каже, що іноді звертається по допомогу до психолога чи психоаналітика. Він не постійно в терапії, бо йому здається, що він може впоратися і сам, але зізнається, що ні. І каже, що це нормально звертатися по допомогу до фахівців і не варто цього соромитись. Сергій Притула балотувався у мери. Колись в інтерв'ю десятирічної давнини ведучий казав, що, можливо, колись спробує себе в політиці. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році він балотувався в народні депутати від партії «Голос» Святослава Вакарчука.
Я дуже чітко розумію, в що може обернутися моя теперішня ініціатива.
На той час він неодноразово брав участь у політичних ток-шоу і якось сказав, що Вакарчуку треба визначитися, він розумний чи красивий. Це було сказано в контексті бажання лідеру гурту «Океан Ельзи» стати президентом. Після цього Притулу набрав Святослав Вакарчук, запитав, чого той його критикує. Ну і врешті вони продовжили спілкування. А з часом вони стали зустрічатися на політичні розмови, і врешті Вакарчук показав список людей від своєї партії «Голос». Притула був приємно вражений фахівцями і балотувався в народні депутати, власне, від цієї партії. Тоді в інтерв'ю він зізнався, що отримав пропозиції і від Петра Порошенка, який тоді також балотувався в президенти. Мовляв, пропозиції підтримати на виборах і приєднатися до команди були. Але Притула тоді вже вирішив, що йде від партії «Голос». Він був у списку партії під номером тридцять і врешті не пройшов у депутати, але на цьому він не зупинився. Вже у дві тисячі двадцятому році він оголосив, що буде балотуватися на посаду міського голови Києва.
Я навіть, ну, не уявляв, що мене так засмокче і що мені буде так цікаво.
Дружина Катерина з розумінням підійшла до такого бажання чоловіка і найбільше переживала мама. А от говорити про зміну діяльності найважче Сергію було із сином. Але врешті всі прийняли цю позицію і підтримали.
Я кажу, ну ти маєш бути готовим до цього, абстрагуватися до цього і в жодному випадку не битися, там, боронь Боже, якщо десь хтось в школі буде тобі розказувати за батька.
Врешті мером Сергій Притула не став, але і з політики він не пішов. Він ще певний час допомагав партії «Голос», а у дві тисячі двадцять першому році пішов з неї. Написав, що через незгоду з рішенням керівництва, але додав, що з політики він не йде. У дві тисячі двадцять другому році команда Притули наче планувала зареєструвати нову політичну партію, але повномасштабне вторгнення тоді змінило плани. Сергій Притула образив військового. Насправді, з ім'ям Сергія було чимало скандалів. Один з таких стався у дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді Притула відзвітував у соцмережах про транспорт для зе ес у, на який він збирав гроші і передав. Під дописом військовий тридцятої окремої штурмової бригади трохи розкритикував Сергія, написавши, що є багато інших розробок, які потрібні, які можуть врятувати бійців. І запитав, чи не набридло Притулі витрачати гроші на залізо, яке, далі цитую, буде жерти топляк. Відповідь Сергія на це була занадто емоційною і грубою. Мовляв, що у його мами є велика собака, і, мовляв, щоб чоловік спробував у тої собаки дещо зробити. Власне, скрін ви зараз от бачите, що там була за пропозиція. Але врешті Сергій видалив свій коментар і перепросив у військового, бо спершу сприйняв його за бота. Тож конфлікт вдалося вирішити і порозумітися. А ще один був доволі свіжий скандал щодо того, що Притула купив нерухомість у Києві під час війни. Зокрема, з'явилася стаття, що, мовляв, волонтер купив три квартири у травні двадцять третього року. І, звісно, почався хейт. Однак сам Сергій спростував це і назвав статтю замовною. Сказав, що нерухомість насправді дійсно він придбав, але ще у вересні двадцятого року. Тоді житловий комплекс був на стадії будівництва. А у дві тисячі двадцять третьому році будинок звели і ввели його в експлуатацію, тому, власне, родина отримала документи про права власності. І всі свої слова він підтвердив відповідними фото документів. Сергій Притула ображений на новий канал. Фактично чотирнадцять років Сергій Притула був ведучим різних проєктів на новому каналі. Але з початком вторгнення він пішов з телебачення. І виявляється, що він дуже ображений на новий канал. В одному з інтерв'ю він зізнався, що йому було образливо, що після стількох років відданої роботи на початку повномасштабного вторгнення ніхто не поцікавився, як він. Півроку керівництво просто мовчало, а потім написали, але для того, аби покликати повернутися на зйомки в якості ведучого. І навіть спробували вмовити через дружину і попросили її поговорити із Сергієм. І вона спробувала. Прийшла і сказала, що пропонують вести проект на кшталт мільйонера, де людина відповідає на запитання і заробляє гроші, а потім виграш іде силам оборони. Але врешті Притула Відмовився. Сергій, в принципі, сказав, що більше не планує повертатися на телебачення. Каже, що це пройдений етап його життя і наразі йому не цікаво те, чим він раніше займався. Він не дивиться розважальний контент і він зосереджений зовсім на іншому, на війні і на рідних. Востаннє він виходив на сцену як гуморист дев'ятого березня дві тисячі двадцятого року. А в серпні двадцять першого року він востаннє був на знімальному майданчику як ведучий. Зараз він не може змусити себе вийти на сцену до людей і розважати їх. Йому важко абстрагуватися і, певно, не факт, що він повернеться до цього.
Випалений нахер зсередини просто. Не можу.
Сергій Притула пройшов чималий шлях. Він жертвував часом, багато працював, не бачив рідних, не бачив, як росте син, і багато про що шкодує. Він каже, що завжди в усьому хотів досягти максимального успіху і результату, але життя влаштоване інакше, та іноді все обертається не так, як хотілося б. Попри все, він ніколи не здається і пам'ятає, скільки всього пройшов, скільки всього зробив і чим пожертвував, аби стати тим, ким він є. І він продовжує робити все, аби бути корисним і ставати кращою версією себе.